Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». З вами я, мама Олена, і сьогодні ми поговоримо про літній відпочинок для дітей. Зокрема, дізнаємось, чому і від чого дітям потрібно відпочивати та як проводять літні канікули учні приватного ліцею «Амадея». Тож разом із нами ідейна натхненниця та засновниця цього ліцею, психоаналітичний психотерапевт, тренінг-аналітик і супервізор А П П У Інна Яворська, яка знає усе про те, яким повинен бути відпочинок у дітей, аби це було корисно та цікаво. Також учні ліцею «Амадея» Микола Яворський та В'ячеслав Шевченко. Вітаю усіх вас!
Вітаємо.
Вітаємо.
Рада вас бачити, ваша така дружня, прекрасна компанія.
Вітаю, Олена. Навзаєм, навзаєм, навзаєм.
Як почуваєтесь?
Хорошо.
Добре.
Дуже добре. Добре, канікули вже незабаром, так?
Так.
Я так знаю, що ви ще продовжуєте навчання. Все вірно?
Так.
Так.
Чому ви вчитеся ще у червні? Більше шкіл вже на канікулах.
А більше шкіл в Україні на канікулах.
Можливо.
А бачите, <laughs> да.
Так.
Бачите, мабуть, це про те, що в нас дуже великі цілі. Ми хочемо самих розумних, самих сміливих, самих натхненних, самих працьовитих людей на виході. Тому наш червень, він такий робочий. Він трошки відрізняється від цього року, відрізняється тим, що це такий місяць, де більше проєктів, де більше творчої роботи, де ми підтримуємо, отримуємо якийсь підсумок, підводимо, де ми багато піднімаємо таких психологічних питань, де ми допрацьовуємо. Під всім те, що робить Амадея, є така велика філософія. І, звісно, тут також є філософія своя, тому що ми хочемо навчити дітей бути цілеспрямованими, працьовитими, діти, які мають постійно знати свої цілі, цілі, бачити цілісним світ. І для цього треба багато працювати.
Як вам, тепер у хлопців запитаємо, з вашого дозволу, так, пані Інно, як вам працюється у червні, чи чекаєте ви на канікули?
Ну,
Так, ми чекаємо на канікули, бо це дуже цікаво, е, особливо в літньому таборі Амадея. Е, там дуже насичена програма та дуже багато квестів, ночів та дуже цікава програма.
Коля, ти також чекаєш на канікули?
також.
А як тобі навчатися в червні?
Ну, хочу канікули вже, но доволі цікаво навчатись так.
Любиш? Так. Угу, цікаво.
М.
А що ви плануєте робити на канікулах? Поділіться, будь ласка, із нами вашими планами. Як ви плануєте відпочивати?
Я планую ходити в табір Амадея.
Угу, про табір ще поговоримо сьогодні, а ти, Коля?
Я теж, бо там дуже цікаво та весело.
Ну, маємо дійсно поговорити про цей табір, дізнатися, яка там програма, що ви там робите. Пані Інно, розкажете нам про це?
Звичайно, за цим також є така особлива програма і такий свій підхід. Наша думка, вона полягає в тому, що дитина має постійно працювати.
Е, щоб створити таку атмосферу і такі, таке оточення, де вона має через гру, через активність, через таке веселе життя розвиватися. Тому а, табір Амадея – це таке дуже гарне продовження нашого амадеївського життя. Е, ми вчимось, але вчимося через ігри, через квести, через подорожі, через якісь активності, через якісь ігри. Тобто мозок має постійно функціонувати в такому доброму ритмі.
Тобто відпочивати активно.
Звичайно, звичайно. Не без цього а, обов'язково є такі часи, у нас вони називаються абсолют, це обідні часи, абсолютне, абсолютна тиша і покій, коли дитина може займатися тим, що вона хоче.
Угу. Цікаво.
Це дуже важливо, коли ми отримуємо дуже багато емоцій, дуже багато якихось яскравих таких вражень, мати такий час, коли дитина може переосмислити це все, зрозуміти, вложити в себе, для того, щоб потім вміти подати, зробити якісь свої висновки. Ми формуємо інших людей.
Угу. Нічого собі, просто заінтригували. Детальніше про табір ще поговоримо. Ви згадали про подорожі. Хлопці, розкажіть, будь ласка, чи подобається вам подорожувати? Хто любить подорожувати? Підніміть руку. <laughs> Я теж люблю подорожувати. Де ви вже були? В яких країнах, в яких містах? Що ви там бачили? Хоча б трішечки поділіться із нами, Коля.
Ми були в багатьох країнах світу, але мені найбільше запам'яталась Франція та Італія, а саме Париж та Мілан.
Нічого собі. Що ти там бачив такого цікавезного?
Ну, там е, на, в Парижі, звісно, що Ейфелева вежа, а в Мілані там дуже гарна інфраструктура, е, і там дуже добрі люди.
Угу. Угу. Нічого собі. Звертав увагу навіть такі люди.
Це ті, це тільки, це тільки з вересня. За цей рік ми вже були, скільки, Коля, ми рахували? Вісім?
тринадцять е, міст.
Вісім країн. Вісім країн.
Нічого собі.
Ми дуже багато подорожуємо.
Мандрівники.
Слава, може, ти поділишся?
Так, е, мені більше всього сподобалась Польща. Ми були в Варшаві та Кракові. Е, там дуже добрі люди та цікаво е, дивитися на інфраструктуру е, та на старі пам'ятки Польщі.
Нас, нас дуже вразило, нас, нас всюди дуже гарно зустрічали.
Угу.
Коли ми розповідали, що ми з України, ми, ми мали дуже багато такої підтримки, багато емоцій, і це те, що для нас було дуже важливо. А подорожі, це, бачите, це таке продовження навчання для того, щоб діти цілісно сприймали світ. Можна читати багато книжок, можна навчатися чомусь, а можна через дії це все робити.
Угу.
Тому що саме коли тоді, коли я бачу, коли включені мої почуття, відчуття, це все я можу сформувати свою думку. Що більше сподобалось, чи як це все виглядає, чи як воно для мене. Наприклад, для наших діток кордони, вони зникають. Вони знають чудово, як виглядають отелі, як виглядають такі великі пам'ятки. Ми буваємо в таких самих гарних містах світу.
І наші діти чудово розуміють, що, в принципі, мі-, світ – це щось таке одне єдине, і вони запросто можуть навчатися, подорожувати, спілкуватися з іншими людьми. Це розширює такі внутрішні кордони, і це дуже важливо.
Важливо подорожувати, так? Щоб батьки це розуміли, що це не просто як розвага, це й можливість вивчити географію, так? І дізна...
Мову, мотивація, мотивація, мова – це е, дуже багато такої гордості, такої, такої шани до наших діток, коли ми спостерігаємо, як вони спілкуються з різними людьми, як вони використовують свої знання мови.
мову, от, мова. Угу. І не лише на мімах, да? Не, не, не лише на жестах ви спілкувалися.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Використовували мову, вірно?
Да.
Угу.
Так.
Куди плануєте ще поїхати? Куди ви хотіли?
Е, ми їдемо скоро в Болгарію в табір та також за Вінницю в табір.
Угу. За Вінницю. Це теж подорож маленька, але подорож, так?
Це дуже важлива подорож, тому що, да, ми буваємо в різних місцях світу, але важливо розуміти природу нашої землі. І канікули, які ми цього разу плануємо, крім нашого табору в ліцеї "Амадея", ми плануємо такі канікули за Вінницею. Це дуже таке затишне місце в лісі, там, де є озеро, там, де є будиночки бджіл, така ферма, там, де є дуже такий особливе, дуже особливе повітря, дуже особлива атмосфера.
Угу.
Це така енергія нашої землі, де ми будемо працювати: басейн, озеро, рибалка, дуже багато ігор, футбол. Але саме головне, ми маємо відчути ту природу, ми маємо з'єднатися з тою природою і, звичайно, там буде дуже багато психології.
Угу. Ви готові з'єднатися з природою? Пані Інна так гарно сказала, хлопці.
Так.
Так.
Не, не боїтеся пожити в лісі трохи?
Ні.
Мені здається, що це буде дуже цікаво.
Угу. А тобі, Коля?
Тоже.
Хочеться, так? Таких вражень, нових вражень.
Мені не здається, я знаю, що буде цікаво.
Ти вже бував в таких місцях, так? І відпочивав так.
Да.
Ну, це просто супер. Ми вже почали говорити про табори, які є у ліцеї "Амадея". А розкажіть, будь ласка, яка програма? От в місті є табір, так? У вас дуже така класна територія, приємна, ну просто затишна. Ніби е, здається, що це вже є за містом. Дуже зелена зона така. Е, як проходить відпочинок тут, у цьому таборі?
А основне, а основне слово – це активність та життя.
Угу. Також активно. Угу.
Да. Чому? Тому що, бачите, в нас є така дуже гарна ідея, щоб канікули, які діти проводять, вони були наповнені, вони збагачували дитину, збагачували особистість, характер, щоб дитина, крім того, що, наприклад, якщо, якщо, наприклад, ми беремо Й-, е, е, темп, зручність, що зручно для дитини, що дитині хочеться. Звичайно, хочеться, е, з-, залишитися вдома, лягти собі на диванчик, замовити піцу і сидіти, і сидіти, і взяти улюблений телефончик.
Взяти улюблений телефончик, <laughs> смартфончик, да?
І ось ця, м, така, такий потяг до, е, такої швидкої, е, дофамінової залежності, вона переважає.
Угу.
Наприклад, якщо ми, е, запропонуємо дитині, чи ти хочеш напруження, навчання, там, де не напрацьовуєш щось, і такий відпочинок з гаджетом, ну, ми зрозуміємо, хто переможе. Да?
Угу.
Але ж нам, дорослим, треба щось інше. Тому що, е, ми розуміємо, що мозок, е, він не думає, він споживає. Ми маємо, дорослі і батьки, ми маємо нести дуже таку гарну відповідальність в тому, що, чим ми наповнюємо дитину, ч-, що, яку їжу ми даємо цьому мозку. І тому канікули можуть бути, е, в двох варіантах. Коли батьки, е, розслабляються, видихають і говорять, закінчилась школа, слава Богу, і тоді ти можеш робити, що хочеш, і ми при-, приблизно знаємо, що дитина хоче робити.
Угу.
Чи навпаки організувати таким чином, щоб це навчання продовжилось, щоб літо стало таким дуже гарним навчанням. За рахунок чого? За рахунок таборів, за рахунок подорожі, за рахунок активності. Тобто ця продуктивна діяльність, вона має просто перейти в якесь інше русло. Мені здається, це дуже важливо.
А вам, як хлопці, здається, влітку потрібно навчатися трошки хоча б? Чи забути про підручники, про все на світі і відпочивати?
Трошки треба навчатися.
Для чого?
Е, щоб не забути, що ми проходили цілий навчальний рік.
Угу. Таке може статися, що забудете, якщо...
Так.
Це навіть, це навіть дані.
Угу.
Наприклад, були такі дуже цікаві спостереження. Е, спостерігали за дітками, які три місяці знаходилися, е, без повністю навчання. І дані полягають в тому, що дитина на четверть втрачала отримані знання за рік. І ми цього не хочемо, тому ми працюємо в червні обов'язково. Тому наш відпочинок, він також носить такий дуже активний характер. Ми, е, маємо добре розуміти, що ми хочемо на виході. І зараз такий час, коли потрібно дитину навчити, е, праці, е, зосередженню, е, волі. Це зараз цей час, саме в цей вік, е, е, зараз напрацьовується. І якщо нап-, навіть ми беремо, е, наприклад, таку залежність від інтернету, то можемо спостерігати в віці, наприклад, вісім-дев'ять років тільки одинадцять-чотирнадцять процентів дітей мають таку залежність. Але коли ми беремо тринадцять-чотирнадцять, то там ця цифра сягає вісімдесят шість процентів.
І тому ми знову тоді починаємо думати, чому. Можливо, не тільки тому, що в дітей є особливості і схильність до залежності, може, саме середовище їм а, підкладає, що зараз можна робити, і не дає якогось іншого варіанту. Тому ми маємо створювати, це наша відповідальність, відповідальність дорослих. Ми маємо створювати середовище, де дитина може формувати інші якості.
Угу. І от е, в таборах якраз є можливість проявити себе, відпочити якісно, активно. І Микола, і В'ячеслав навчаєтесь ви у шостому класі, вірно?
Так.
Так.
Що ви робите у таборі? Що вам там подобається робити? Що у вас там є на території? Ну, розкажіть нам, будь ласка.
На території в нас є парк, е, там, де можна на перервах е, вільно проводити час.
Так.
Тобто там подихати свіжим воздухом. Е, так.
Прогулятися.
Угу.
Е, літом мені дуже подобається е, виконувати квести, які, на- які нам задають наші е, т'ютери.
Вчителя.
Ну,
Угу.
А ще багато активності такої спортивної. Да? В нас великий спортивний майданчик, і ми граємо в футбол, в теніс,
Волейбол, баскетбол, е, теніс, да.
Угу.
маленький, великий.
Настольний, великий, да.
Да. Зараз батут, зараз батут.
Тобто ви доволі активні. Батут з'явився. Ну, супер, стрибають всі.
Да. Ми маємо десь цю енергію кудись направляти в таке чудове русло.
Діти якого віку приходять до вас у табір? І, до речі, можуть приєднуватись не лише амадейчики, так, учні ліцею Амадея.
Да, ми запрошуємо, ми запрошуємо. У нас є такий дуже цікавий досвід, коли до нас приєднуються на червень, наш навчальний червень, на наші проекти, приєднуються дітки інших шкіл, і вони також мають можливість зрівняти, перше, зрозуміти рівень своїх знань, по-друге, зрівняти навчання в своїй школі і в нас трошки підвищити, попрацювати зовсім в іншій структурі, з іншими дітками. І ми дуже гостинні до всіх, приходьте. І да, до нас приїжджають з інших міст дуже багато діток, тому що коли війна почалась, в нас дуже було багато гостей в Вінниці, які в нас жили, працювали, навчалися. І ми зараз підтримуємо ті стосунки, і ми дуже раді, бо то є такі наші близькі люди.
Так, хлопці, так і є, коли приходять дівчата і хлопці з інших шкіл, як ви на них реагуєте?
Так.
Можливо, таке в них буде уявлення, що ну, вони як з іншої школи, і трошки їм непросто буде освоїтись. Чи так воно?
Ні, ми їх дуже дружелюбно приймаємо та проводимо з ними весело час.
також, коли до нас приходять нові учні, чи просто е, ну, на літній табір, то ми робимо завжди чаю- чаювання, і ми з ними говоримо, запитуємо, які в них інтереси та ну, ще багато чого.
Угу.
Просто обговорюємо.
Ближче знайомитись, так?
Да.
Так.
Угу, ну це просто супер. Е, Діти якого віку можуть потрапити до вашого табору, кого ви запрошуєте?
Десь з шести років, шести років, а до тринадцяти, тринадцяти-чотирнадцяти років.
Угу. Угу.
Це наш такий вік.
Можна приєднуватись. Деталі можна взнати.
Да, звичайно.
Ви дуже активні в соцмережах, <laughs> Амадея, так? Вся інформація за номером телефону, якщо там когось конкретно якісь запитання цікавлять.
Звичайно. І ми запрошуємо гості. А в кінці липня в нас також буде подорож до Болгарії.
Угу.
Кожен рік ми туди їздимо, і це таке дуже цікаве дійство, яскраве, на березі моря. У нас багато конкурсів, ми маємо можливість показати себе, проявити себе серед інших дітей. І такий гарний відпочинок ми обов'язково з собою беремо батьків, ми беремо обов'язково дідусів, бабусь.
Угу.
І ми дуже радіємо з того, що всі мають таку можливість відпочити з нами.
Угу. Тож вам подобається перебувати у таборі Амадея? У таборах виходить різні, вони такі різні.
В таборах? Да, да.
Подобається, хлопці?
Звісно.
Да.
Звісно, там дуже цікаво, е, насичена програма та ну, дуже гарно сприймають всі, хто приходить та просто. Тобто, е, ну, ми там всі разом як команда активнічаємо, е, робимо якісь квести, е, ну, командна робота.
А смаколики, які в нас, да?
Угу. О, до речі, щодо харчування, таке важливе питання. Мамуся обично хвилюється так, да? Що дітки їдять?
Е, Олена, я тільки переживаю за одне, чи не багато його, <laughs> тому що чотири, чотирьохразове харчування, якщо враховувати, що снідає ще дитина вдома, вечеряє також вдома, то це, то це шість разів з дев'ятої.
Угу. Угу. Приходить на яку годину у табір дитина? Тут в місті, так? Якщо ми про цей табір говоримо, з дев'ятої.
Да, да, з дев'ятої, да, да.
І до якої перебуває?
До сьомої, до восьмої, або в нас є ще такі дні, коли в нас є ночівля, і ми ночуємо, і це,
Угу. Подобається вам ночувати в, в школі?
Звісно.
Я знаю, що в школі ви також це практикуєте, не під час табору.
це магія, це в нас, та, це саме таке веселе свято,
Так.
Такі піжамні
ночівля. Угу.
Ми
Да?
вечірки, певно, влаштовуєте.
збираємо, ми збираємось там в коло, нам грають на гітарі, ми там можемо пожарити якийсь шашлик, е, якісь смаколики принести, ну, всі разом поїсти, так.
Так. Порозмовляти між собою.
Просто поговорити, це дуже важливо.
І знову запрошуємо батьків, і батьки приєднуються, і батьки говорять, то вже коли цей табір буде для батьків?
Угу. <laughs> Навіть є такі запити, так? Ну, можливо, в майбутньому все буде.
Звичайно, звичайно.
І а, давайте вже на завершення нашої розмови побажаємо щось нашим слухачам, слухачкам, глядачам, глядачкам. Що ви хотіли побажати? От почнемо з Миколи.
Е, ми вам бажаємо провести гарно літні канікули та приходьте до нас в Амадею.
Угу. В'ячеслав?
Я б хотів би побажати миру, саме головне, ну і щоб дуже гарно у вас пройшли та цікаво літні канікули.
Чекаємо вас в Амадеї.
Супер. Пані Інно, що ви побажали?
Я хочу побажати, щоб кожен з батьків, кожен з дорослих завжди дбайливо продумував відпочинок. В цьому відпочинку має бути, крім задоволення, дуже багато користі. Бажаю розуміти потреби дітей і йти за ними.
Дякую за таку цікаву розмову, активну розмову. І вам також хочу побажати гарного літа з користю проведених літніх канікул, і щоб у вас усе було добре.
Нагадаю, що сьогодні ми говорили про літній відпочинок для дітей, дізналися, яким він повинен бути і що робити, аби діти і батьки відновили свої сили. Разом з нами була ідейна натхненниця та засновниця ліцею "Амадея", психоаналітичний психотерапевт, тренінг-аналітик і супервізор А П П У Інна Яворська, яка знає усе про те, яким повинен бути відпочинок у дітей, аби це було корисно та цікаво, а також учні ліцею "Амадея" Микола Яворський та В'ячеслав Шевченко. Гарного вам усім відпочинку!
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.